Скільки реально можна заробляти на маркетплейсі Prom? Друзі, всім привіт! Це канал Товарка TODAY, я Штабро Олександр, я дванадцять років продаю на маркетплейсі Prom. Я викладаю, як продавати на маркетплейсі Prom більше шести років, і тому я точно знаю, скільки тут можна заробляти. Ну що, якщо ви готові, розпочинаємо. Без реклами, без монтажу. І так, що я вам хочу сказати, що заробіток залежить, звісно, від того, наскільки ви хочете торгувати тут успішно і наскільки вас вистачить, тому що є люди, і їх дуже багато, котрі, зістикаючись з якимись складнощами, а які вони можуть бути? По-перше, важко там знайти товари, котрі дійсно будуть класно продаватись, важко знайти під них постачальників, дуже довго і нелегко додавати картки товарів, і треба бюджети, щоб маніпулювати рейтингами. І от ці складнощі, кожна з них все це зупиняє, ще й клієнт повернув товар, ще й клієнт не забрав товар, все, трабл, до побачення. Тому я вважаю, що навіть про це не спілкуємося, спілкуємося тільки про тих людей, для котрих все це не проблема. Для цих людей це досвід, і вони йдуть вперед, як просто броненосці, чи хто там може у нас йти вперед. І по ітогу вони досягають своїх результатів. Скільки тут можна в середньому заробляти, важко сказати, але мінімум тисячу доларів можна тут заробляти. І для того, щоб не бути дуже голословним, я вам дуже швидко покажу просто результати своїх учнів в плані візуалу і все. І для вас це буде такий фактор, що люди так заробляють. І також розповім трішки про себе. І так, я роблю демонстрацію. У мене є такий телеграм-канал з відгуками, і тут у нас відгуки учнів, кейси. От прийшли хлопці сімнадцять-вісімнадцять років з результатом двадцять тисяч гривень, але вже після мого навчання базового найпершого, і дійшли до результату двісті тисяч гривень. Далі мій друг, котрий з нуля дійшов до ста семи тисяч, але зараз вже відзвітував мені, ну як друг відзвітував, триста п'ятдесят тисяч він заробляє кожного місяця в середньому. Так, далі в нас результат, якщо бачите, з нуля до вісімдесяти тисяч, бачите, різні результати, дві тисячі доларів, навіть вісімнадцять тисяч гривень є такий результат, але це теж результат на якомусь етапі. З нуля до двохсот шістдесяти п'яти тисяч гривень, з нуля до, тут не, не показано, да, тут до п'ятдесяти тисяч, я пам'ятаю точно цей кейс, до трьохсот тисяч ці ж хлопці дійшли, котрі тоді до двохсот, також тут є до п'ятдесяти, є до ста двадцяти тисяч, є до трьохсот тисяч гривень. І найостанніший мій кейс, бо тут багато різних класних кейсів, це п'ятнадцять тисяч доларів чистого прибутку в місяць чистими з урахуванням всіх комісій. Я вмикаю, вимикаю демонстрацію і хочу прокоментувати, на, яким чином в них так вдалося, яким чином в них тут вдається на маркетплейсі Prom заробляти. Дивіться, Я вважаю так, що, по-перше, постійний пошук класних товарів. Підглядайте, не підглядайте. Головне знаходити класні товари, під них постачальників вже не так важко знайти. Знайшли, додаєте. Додавати треба так, щоб люди вас знайшли. І це тільки професійно, використовуючи, використовуючи пошукові запити і посіяти в себе, себе всюди. Далі це маніпулювання рейтингом сі пі ей. Більшість учнів, ну п'ятдесят на п'ятдесят, вони використовують ці методики і їм допомагає робити класні результати. Ті, хто не використовують, вони роблять середні результати. Це дві-чотири тисячі доларів чистого прибутку на місяць. Ті, хто маніпулюють, чотири, шість, сім, десять, п'ятнадцять тисяч доларів вони роблять. І вони масштабуються в кількості магазинів. Ні одного немає учня майже, у котрого результат там чотири, п'ять, шість, сім, десять тисяч доларів, у котрого один інтернет-магазин. Зазвичай це мережа інтернет-магазинів. Ви маєте це зрозуміти. І це треба правильно робити, щоб Prom не надавав по шапці, щоб на вас не скаржились ваші конкуренти, і ви могли спокійно собі масштабуватись і захоплювати ринок. І стати тут маніпаль-, маніпалістом, да? Якщо правильно я кажу. Тому висновок такий: Prom – це та платформа, де дійсно можна заробляти більше і більше, в залежності від того, скільки ти готовий масштабуватись. У мене результати там максимальні – це двісті тридцять відправлень на день, це двадцять сім тисяч доларів чистого прибутку на місяць. Вони коливаються, колись п'ять, колись сім, колись десять, колись двадцять сім тисяч доларів чистими на місяць. Але для мене краще за все показувати результати учнів, тому що вони дійсно можуть і підтвердити, і розповісти чесно, скільки вони заробляють і за скільки часу вони прийшли. А якісь там бізнес-коучі, да, їм ніхто не довіряє. Головне – довіряти і вірити цифрам, котрі кажуть вже звичайні люди, котрі навчились і роблять такі результати. Тому, як на мене, Marketplace Prom – це неймовірна платформа. Якщо ви тут не торгуєте, заходьте. Якщо ви торгуєте, у вас немає таких результатів, знайте, їх можна досягти. І для того, щоб вам легше це було зробити, я вам хочу зробити маленький подаруночок. В описі до цього відео є посилання на мій інстаграм. Пишіть мені в дірект слово «урок», я вам дам вижимку своїх знань, як, на що можна маніпулювати. Це не навчальний курс, не подумайте, але це також корисний урок, який вам допоможе розібратись в багатьох моментах по маркетплейсу. На цьому все, друзі. Всім гарних продажів, гарного настрою, всім пока-пока.